Доброго дня, мої орходрузі! Ви на каналі Alona Fleur. І сьогодні хочу вам показати мою нову лампу. Я її змінила тиждень по тому, навіть абажур ми змінили. І сьогодні хочу вам розповісти про своє світло, як я освітлюю свої орхідеї. І тому, ну, давно вже таке відео назрівало, дуже зараз темні дні, самі короткі, і якраз зараз наші орхідеєчки зростують квітоноси, тому дуже багато, багато орхозависимих ну, дають підсвітку своїм орхідейкам. І я хочу розповісти про свій досвід і про які лампи я використовую. Ось така махіна. Получається, по-моєму, чи 28 сантиметрів в діаметрі. Вона 200 Вт. І це світло в неї холодне, біле. Це світло для квітіння, для зрощування квітоносів. Тут вона стоїть, тут у мене орхідаріум. Зараз у нас сонечко вийшло, у нас трошки снігу випало, вже зима прийшла. І ось зараз вона відключена, тому що я свою підсвітку роблю тільки вночі, тому що у нас електрика дешевша вночі, і тому вона 8 годин всю ніч якби горить. <laughs> Сусіди завжди кажуть, у вас хтось зовсім не спить, завжди у вас світло, навіть закритими шторами у нас видно, що горить. Тут у мене тільки одна лампа, а потім я вам покажу внизу, у мене там моя робоча кімната, і раніше я там дуже багато шила, але орхідейки потихеньку-потихеньку витіснили <laughs> мою першу любов, моє перше хобі. Ну, інколи руки сверблять, щось та роблю, але не так інтенсивно, як раніше. Але орхідейки потихеньку заповнили. Так що я свої лампи міняю десь кожні 2 роки. 2 роки, 2,5. Чому я це роблю, сьогодні поясню. І може кому пригодиться, тому що з досвідом більше 5 років підсвітки я зрозуміла, яка Яка підсвітка потрібна і наскільки її хватає. Так от, я зараз вам розкажу точні характеристики ось цієї лампи. Тут ось, бачите, сама лампа ось, а тут у нас вентилятор, тому що вона дуже нагрівається, і вентилятор там круте, щоб розігнати, щоб ну, розігнати, не накаплювався тепло і щоб не перегрівалася лампа. Його майже не чути, він такий тихенький, тихенький, так що навіть коли лампа ввечері включена, її майже не чути. Це. І для неї прийшлось поміняти абажур. І якщо ви бачите, зараз я не знаю, як вам показати, отак може. Якщо подивитися збоку, то трошки абажур під уклоном. Для чого це було зроблено? Щоб все світло сюди, все світло йшло на самі орхідеї, на цей куточок, і щоб він, ну, не розсіювався в сторону зали, щоб максимум світла попадало сюди. І от я хочу вам сказати, що орхідейки вже добре відгукнулися на цю нову лампу. Стара своє також <laughs> добре робила, але в один момент, десь через 2 роки, ми не замічаємо, але орхідейки, якщо ви придивитесь, якщо ви проаналізуєте, орхідейки, вони застопорюються, не так швидко зростають, не так швидко зростають квітоноси, деякі навіть орхідейки починають портити корінці, особливо якщо у вас, якщо така підсвітка всі, що на блоках, то можна замітити щось не так. І то, якщо ви прочитаєте, особливо лампи економічні, зараз дуже багато економічні, це ледовська також лампа, то через 2 роки світло є, але вона втрачає свою ефективність, з неї уменшується її потенціал. І тому світло є, але якби вже немає тієї віддачі, якої нам потрібно. І тому потрібно через декілька років їх міняти. Тому що якщо у вас лампа вже більше 3 років, так, вона світить, але вона свого потенціалу вже дуже давно загубила і просто дає світло. Так що і це проаналізовано з моїм прям Ну, на моїх орхідейках, і я зразу бачу <laughs> інколи зараз, щоб дуже просто, я пишу зверху, там, ну, де мені ось там, може, вам буде видно, не знаю, там чуть-чуть видно, 23 рік, бачите, там трошки написано. Я зараз пишу, коли я встановила лампу, щоб потім мені, ну, як хронологія швидше вспомнити, коли я її включила. Тому що навіть до цього не дивлячись, бо я ж не буду розкручувати кожного разу, як мені приспічило вспомнити. Але я бачу по орхідейкам щось не те, щось, наприклад, ось тут стоїть Маздевалія, вона почала мільчати листочки, не так швидко зростають. Тут ось ця моя маленька катлечка, це тут софронітіс на лаелію, не катлечка, вона ось тут дуже довго зрощувала новий ріст, але вона взагалі не вибаглива і нарешті дала от за тиждень, що нова лампа, вона почала зростати там чехольчик. Ну, такі оце пересвітло з новою лампою, вона дуже, дуже тендітні світлі орхідейки, ті, що азіати, вони дуже тендітні, то тому їх треба убирати, вони були під самою лампою і дуже, ну, ось зреагували. Ну, то нічого страшного. Ось, наприклад, у мене попкорн, він, ну, дуже маленькі послідні видав бульбочки і не процвів. І це зразу якби дає мені такий сигнал, щось не те, щось не те. Якщо полив, якщо все ні, то тоді я сама собі, а коли ж, скільки вже лампа висить? І потім я дивлюся, ага, їй більше 2 років, тоді зрозуміло. І бачите, як тільки нова лампа пішла, в уході нічого не змінилося, але зразу пішли корінці, зразу пішло взріст, якби нові, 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 ось тут, бачите, пішли бульбочки, то, надіюсь, вони проквітнуть. Ну, так що давайте зараз я вам розкажу про її характеристику, а потім підемо вниз, і я вам покажу інші лампи, які я застосовую. Так, показуватиму буду на відео, це найкраще. По-перше, ось такий сайт growshop.fr. Хто в Європі, придивіться до нього, там все, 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 все є для зрощування гідрофоніка, ну, для зрощування рослин без ґрунту. Дуже багато всього. І ось така лампа, і ось така її Ціна. Тут написано: лампа LED 200 Вт, 270 кальвенів для квітіння, culot, ну, це чим закручується, на чому вона держиться, E40 Advanced Star. Ось така лампа. І давайте спустимося нижче, і я вам прочитаю про її характеристику. По-перше, вона дуже мало бере для такої мощності. Тут написано 200 Вт максимум вона бере. Лампа сама, її puissance, мощність 185 Вт і температура кольору 200, 2700 кальвенів. Так, вона важкенька, <laughs> кіло 6, по тому і ось написано, вона її, ну якби, скільки вона може в своїй житті віддавати, 20 тисяч годин. 20 тисяч годин, якщо ми розділимо на 365 днів і поділимо на 10 годин в день, то у нас десь виходить 5 років. Оце 5 років вона може вам існувати. Але, як я вам казала, через 2-2,5 роки вона вже втрачає наполовину своєї ефективності, тому ви можете її десь вже використовувати для зросту маленьких квітоносів, ой, квітоносів, діточок, або якщо у вас є орхідейки, які в спокої, то їм хватить. А от для інтенсивного зросту, для інтенсивного цвітіння через 2-2,5 роки вона вже не підходить. Ось така лампа. Ось ми і в другій моїй <laughs> кімнаті. Тут у мене дуже багато поличок, тому що в мене тут і матеріал був для того, щоб шити. Ось зараз я вам покажу, там стоять мої і оверлок, і дві машинки. Ну, в общем, потихеньку, <laughs> потихеньку орхідейки витісняють моє хобі. Ну, нічого. Я дуже багато шила, як дівчата були менші, собі дуже багато <laughs> суконь понашивала, тепер зносюю. Ну, інколи, правда, вже більше та полу Півроку точно вже за машинку не сідала. Ну, нічого. Так, ось тут у мене така поличка, тут в основному малишата, що зрощуються, діточки з подругами, що ми міняємося, там щось цей, або якісь на реанімації орхідейки, наприклад. Ось тут ні разу не бачила, як вона цвіла, фаленопсис пульшеріма, але вона мені зрощує, зрощує діток. Я не знаю, може колись покаже, як вона навіть квітне. Ось тут дітки не фаленопсиси, це про орхідейки, а ми сьогодні про лампи. Ось такі лампи, щоб вам так зараз покажу, отак вони. Посадила на двойний скотч, і ось так вони тут, двойні лампи. Отак. Тут виходить одна, ось тут інша. Ось тут ось це. Тут у мене ті орхідейки, фаленопсиси або там також інші, от як Маздевалія тут. Це орхідейки ті, що відквітли, ті, що якби думають, що їм далі робити, чи нарощувати нові квітоноси, чи відпочивати. Ну, разне, деякі он навіть попросипалися, бачите, ось тут, ось там воно попросипалося. Я в основному зрізаю до першої почки, потім жду трішки пару місяців, а потім обрізаю чуть нижче. Тут ось мамочка, <laughs> дітка дала квітонос, не вспів. Ну, та тут і корінців як таких немає. Ну, так що такі, знаєте, у нас у всіх є зелена ботва. Ось тут у мене стоїть в основному зелена ботва. То для зеленої ботви, так як вони в спокої, стані спокою, ось тут в мене <laughs> на пенсії лампа, що була до цього в залі. Ось їй 2,5 роки, і вона вже якби свою таку половину своєї ефективності вже віддала, але ще й якби є трошки потенціалу, тому сюди якраз <laughs> на відпочинок хватає цього світла. Ось така лампа. І тут в мене ще одна поличка. Тут також ну, орхідейки або квітнуть, або зрощують квітоноси. В основному, ну, обикновенні орхідейки. І ось тут в самому низу я додала, бо в мене тут мені знайомі повіддавали орхідейки, то вони восстанавлюються. Тому я їх тут також підсвітлюю. Ось тут у мене такий, ось така Тут бордель, як каже моя мама. А ось це ще одні невеличкі лампи. Інколи я їх підсвічую для самих малишат, або вони були на орхідаріумі, ну, з новою лампою вже не потрібно. То поки що тут лежать, щоб я їх далеко не шукала, щоб якщо мені треба, я швидко їх можу десь зацепити і щось підсвітити. Так, зараз я вам покажу також характеристику ось цих ламп. Їм 1,5 року. Я включаю всі три функції. Зараз я включу і вам покажу, щоб вам було видно. Так, ось дивіться. Значить так, пішли світлі жовтенькі лампочки — це тепле світіння, жовте світіння, скажімо так. Голубенькі, ті, що голубенькі віддають, це холодне світіння. І красненькі — це розовий колір для орхідеїв, для квіту. Ось так вони. Ось така красуня. І вони між собою можуть соєдинятися. Тут, і ви можете продовжувати ось тут вставити і далі йти. Ну, у мене тут не виходить, кожна приклеєна і сама по собі включена, але ви можете на одну єдину розетку декілька ламп включити. Так, ну давайте я вам покажу характеристики. Ось такі лампи ледовські я використовую, і ось тут хочу вам показати їхню характеристику. Ось така характеристика. Так, відсвічує, почитайте, бо я по-англійськи, по-французьки я вам що хоч прочитаю, <laughs> англійський — це не мій коньок. І ось що мені цікаво, і вам це якби стандарти, середня така ось тут таблиця, але дуже наглядно, ну, якби від чого відштовхуватися. Тут у нас день, скільки в день, скільки годин потрібно, щоб воно світлило. Тут на якій відстані треба вішати лампи. І ось тут написано, це якби, ну, посів. Тут написано, якби, якщо ви висіяли щось, ну, для нас це для зросту. Ось, від 35 до 40 сантиметрів висоту повинна лампа бути, і від 8 до 12 годин повинно бути світло. Це уже для овочів, для фруктів, ну, коли вже щоб був урожай, нам це не треба. Але може хтось щось хоче Наприклад, якщо у вас, може, є лимончики чи щось таке, ви в себе вирощуєте, то можете взяти на замітку, це може також бути. І ось тут, ось що нас більше цікавить, це для квітіння. Для квітіння довольно низько, від 20 до 25 сантиметрів, щоб вони були. І ось тут від 12 до 16 годин. Ну, чесно сказати, 12, я читала на інстаграмі, одна дівчинка, так, в неї гарні орхідеї, вона 16 годин підсвітлює. Я ні, <laughs> я всі свої кошти на електрику не буду віддавати, то в мене виходить 10 годин. 10 годин от є світло для орхідейок. То, як по мені, це середня така цифра, яка мені дуже підходить і моїм орхідейкам, в принципі, також подобається. Так, забула ще вам показати. Ось тут в мене виставлені таймери, вони самі включаються, відключаються. Це найпрактичніша система. Зараз я там дивилася мамі підсвітку, то зараз ви можете знайти уже підсвітку лампи уже з таймерами. Вони там виставляються на 6 годин, на 8 годин, на 8 годин і на 12 годин. То, в принципі, також непогано. Ви можете включити на бутончик. Так, у мене ось тут така <laughs> краса. Якраз Люді покажу. Тут в мене на видержки, поки поїдуть до своєї хазяїчки нові орхідейки, бо ви ж знаєте, якби бігліпи не мої. Ось тут і там ще декілька стоїть. Ну, щоб <laughs> ботву вам не показувати, покажу трошки красу. То якби нові лампи більш вже можна не заморачуватися на всі ці таймери. Ну то що, який висновок? Наші орхідейки самі нам говорять, що їм подобається, що їм не подобається. І також за освітлення дуже-дуже швидко видно результат. Як тільки я міняю лампи, тут взрыв всього йде, вони починають <clears throat> дуже швидко прокидатися, дуже швидко ну, відгукуються на освітлення. І також вони мені показують, коли щось не так. І саме перше, якщо нічого іншого я не міняла, саме перше я думаю за освітлення. Надіюсь, що вам ця інформація буде цікава і придивляйтесь до своїх орхідейок, як і я придивляюся. Інколи <laughs> є якісь невдачі, але ми на них вчимося і все время розвиваємося в нашому хобі. А я всім бажаю гарного дня, Слава Україні! Всім пока-пока!